Всім привіт, дівчатка і хлопчики! Ви знаєте моє відео. Так от, я сьогодні маю колір червоний, і я візьму лапку червону. Так що давайте вже будемо починати з неї. Все, давайте. Вибираємо оцю от лапку. Отут от буде вона лізати. Так от, от так. Далі відбираємо. Далі почнемо з отої от зимової колекції. У нас тільки три вже, нам треба буде доробити ще. Так от, беру червону. Так от, далі солодким. Ой, забула ще нашу. Так от, я беру на сьогодні солодку. Отаке. Далі. Далі починаємо з Hello Kitty колекції останньої. От, в мене навіть вже є ще. І останні ще візоночки, але їх тут нема. Зато візоночок отой от як. Ті от візоночок, отой от він такий коричневий.
Леопардик такий, так?
Так от, закінчу ем, ем, візоночків і Hello Kitty.
Ага, це буде твій вже останній з колекції, так?
Там я почну з, з своєю лапкою.
З лапки, так?
Так от, де моя лапка?
Любима колекція.
Лапка от.
Ця колекція справді вийшла дуже гарна.
Так от, що там наступне у нас? А, Hello Kitty згадала. Ні. Ну, що все попутала. От так має бути. Все отак. Відкриваємо. Оп. Відбери, будь ласочка.
Давай.
Ой. Ой, бляха, я не так відкрила. Ой.
Ні, це, це, це все так, дивись.
А ні, породимо так. І нам попалася золота.
Ага, те, що ти хотіла золото.
Та, і вона під номером один у нас. Я хотіла, щоб вже по порядку було.
Номер один, реально? Ну, щось все по порядку попадається.
Так от, чого вона не відклеюється? М, Дівчатка, ви можете повторити. Нам треба отакий папір, намалюйте циферку і далі клейте. Не будь-який зошит можете. От, оце от так от давно.
Е, для себе буде.
Це от як в телефоні, але от тут от.
Ага, подібна, справді подібна.
Подібно.
Справді подібна.
Бачите?
А які в тебе ще є Hello Kitty з колекційних?
У мене отака є. Їх навіть дві от сестрички.
Дві попалися одного разу купляла.
Так от, і в нас отака от ще є одна, але ми маємо багато.
Покажи посередині.
Добре, ми її не можемо їх поставити так от.
Ага.
Коротше, отак от буде. Оці от нехай ті, е, їдеть, бо вона і так, вона, вона падає і так.
На, на роликах ніби, так?
Вона падає.
Ага. Зрозуміло.
Давай. А ну, яка попалася? Ти ж навіть не знаєш, це для тебе сюрприз, яка наступна попалася.
Залишила тут і супер. Блін! Ой. Ой! Ой.
Опа, що попалося нам?
На-на-на. Остання чотири.
Яка красива!
Прикольно, вона така ем, прикольна. У них всіх одинакові бантики.
Ну, це ж Hello Kitty.
Там не, вони сестрички. Не передівайте.
Угу.
Так. Клеїмо. І під номером чотири. Остання. Ми закінчили колекцію, так от получилося.
Дуже гарна колекція. Мені вона дуже подобається.
Ой, мені, на жаль, вже відклеюється там. Так от, давайте скоро вже відкриємо там. Во, воно вже є.
Так.
Забери, будь ласка.
Посувайтеся наші Hello Kitty.
Так от. І відкриємо. Ой. Так от, хто з нас тут є зимова у світі? Я знаю, хто ведмедик, бо він любить завжди бути в зимі. Бо йому холодно і прикольно.
Угу, білий ведмедь, так. Білі ведмеді, та, живуть у холоді.
Так.
Так, яка у нас шапочка на цей раз? Чи, чи не шапочка попалася?
Шапочка!
<laughs> Так, як ти казала на початку відео, тобі сьогодні червоний колір імпонує, да?
Під номером п'ять. Так.
Відкривай, відклей.
Під номером п'ять.
Ось так.
Все, ми закі... Ми от два будемо так от.
М, тебе що?
Дві рукавички, я не знаю, чи ще будуть, так що давайте попробуємо ще. Під віконник відкриваємо.
Далі в нас що? Підвіконник. Ось так. І в нас
Посуньтеся мої.
і сьогодні що?
Так от, хто буде тут та сидіти? Візоночок, звісно. Візон.
Так, можна я.
Візонок буде.
<laughs> І в нас сьогодні закінчення ще одної колекції.
Ну та і аж чотири теж.
Так.
Чотири теж.
Ще одна колекція закінчилась.
Так от і в нас синя вже попалась, я то знала.
Ти знала її, ми це разом малювали її, так?
Та, але то ти, мам.
Так, дві, дві я малювала, а дві ти. Покажи, які ти малювала.
Я робила ото, оцю і оцю.
Так.
А моя мама оці от.
Так. Дві ти, дві я робила.
Так. Так от, закінчили. Так от, відходь. Солодкий хто? Хто солодкий?
Я.
Ти не солодка.
Не, а я.
Ти солодка.
<laughs> Є.
Так от, відходь.
Який номер? Це найбільша колекція.
Ой, я люблю спончики.
Пончик, клас.
Шість.
Пончик, пончик.
Відклеювати.
Смачний, з рожевою глазур'ю. Ммм, як смачно. Я собі вже уявила його.
І під номером шість, я то пам'ятаю.
Його смак уявила собі.
Хоп. Все, ми закінчили колекцію. Відкриваємо. Так от, лапки. Сьогодні попалася от. А в перший раз, як я відкривала, мені попалася отака, другий раз оця, третій раз та і в четвертий оця.
Угу.
Далі. Оця попалася. В перший раз оця, другий раз ото, третій раз оця і сьогодні оця от попалась.
Ти так пам'ятаєш?
Далі. Нас оця от попалася, потім оця от, потім оця от, потім оця от. І перше оця, оця, ця, ця, ця попалася. І оця, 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 оця. Оця от попалася перший раз, ця, ем, другий раз, ця в третій раз, а ця сьогодні.
Угу. Ага.
І тут буду зошити ще.
Так.
Все, всім па-па!